Чим же обробити абрикосу під час цвітіння по моніліозу, персики та інші кісточкові? Варіанти препаратів написані на екрані, це все антигрибкові препарати. Який найкращий? Немає поняття як найкращий, тому що якщо не підробка, то вони всі гарно працюють. Але якщо ваша абрикоса дуже захворівша, то ви одною обробкою її не вилікуєте. Тут також варіант, якщо ваше дерево нормально росте, не хворіє, вам достатньо те, що та тих плодів, які там чіпляються, не обробляйте, не трогайте, не нужна вам вся ця хімія. Але якщо воно хворіє і ви хочете його вилікувати, то вам доведеться його лікувати. Тут варіанта тільки два, бо зараз почнеться. Торгують всі, що попало і так далі. Ні, тут тільки рекомендація. Якщо вам не потрібно лікувати, не трогайте, все дуже просто. З приводу прилипача під час цвітіння. Прилипач, він покращує дію фактично всіх препаратів, не тільки цих інсектицидів і так далі. Е, але якщо по цвітінню, то його не бажано використовувати, тому що він може обкутувати е, пилок, і цей пилок може